Російські війська вже почали наступ на Сумську і Харківську області. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю ел бе ю ей. У Генштабі додали, ситуація залишається стабільною. Збільшення атак на Харківському та Курському напрямках, зокрема в прикордонні Сумщини, це фактично частина тих наступальних дій, які росіяни почали ще у травні двадцять четвертого року.
Пресофіцер бригади «Форпост» із псевдом «Чорнило» виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Вітаю, доброго ранку.
Ну, низка питань насправді буде, низка тем, яку ми хотіли би з вами обговорити, але почнімо зі збору. Це перший наш ранковий збір. Я сподіваюся, що аудиторія буде прихильна і готова підтримати його. От ми зараз це наживо все і перевіримо. На що збираємо нині?
Так, хочу спершу сказати, що ніяких перемир'я. Наступ росіян, він, на жаль, є, продовжується, і щоб його успішно відбивати, нашій бригаді завжди потрібні поповнення в дронах. Це розвідувальні дрони «Мавіки», це ударні дрони еф пі ві, так само еф пі ві на оптоволокні, це засоби РЕБ, щоб протидіяти росіянам, і ремонти позашляховиків, тому що дуже часто виходять, на жаль, зі строю такі реалії війни, що навіть там в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від ел бе зе вже досить небезпечно їздити, і дуже часто автівки виходять зі строю. Тому прошу кожного долучитися, не бути байдужим, стати частинкою нашої майбутньої перемоги і закінчення цієї війни.
Не час ще розслаблятися, треба нам навпаки зараз зібратися для того, щоб вистояти. Але давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Військове керівництво країни говорить про те, що ну, фактично вже розпочався наступ на північному сході, Харківщина, Сумщина. Що ви бачите? Що відбувається на фронті?
Так, ви були перед цим дуже правильно зауважили, що це фактично ті дії, які ще розпочалися в травні дві тисячі двадцять четвертого року, але це стосується, наприклад, нашого напрямку Вовчанську, тому що якщо брати на Харківщині там район Куп'янського напрямку, то в них ці наступи тривали ще задовго до цього. Певно, наступальні дії – це більше йде розмова про Сумщину. Якщо брати Харківщину, то у нас вже гаряча ситуація набагато довше, ніж там останні два-три тижні. Ворог постійно тисне в зоні нашої відповідальності. Останнім часом все більше застосовує важку техніку під час механізованих накатів, більше задіє особового складу. Зараз найближчі дні очікуються штурмові дії ворога, тому готуємося і постійно в напрузі.
Вовчанськ, ви про нього сказали. Наскільки інтенсивні там атаки, ну і в цілому, наскільки ситуація динамічно змінюється, те, що ви мали там кілька тижнів тому і те, що є зараз?
Якщо порівнювати там з початком березня, то так, певна динаміка була, тому що ворог тоді більше ходив малими штурмовими групами, фактично не задіяв важку техніку. Протягом останніх тижнів вже більше застосовують М Т Л Б, Б М П, щоб закидувати штурмовиків, більше задіють особового складу, намагаються штурмувати позиції. І от така динаміка вже збереглася. Тому очікуємо лише нарощення особового складу ворога на цих штурмах і більше задіяння важкої техніки.
Як зараз виглядає логістика навколо Вовчанська і наша, і росіян?
Про нашу логістику, то насправді, можливо, скажімо так, війна еволюціонує, ударні засоби у ворога збільшуються, можливості збільшуються, тому там, можливо, там, чим далі, тим важче, тому що їхні дрони все далі достають, все важче пересуватися там на звичайних позашляховиках, приходиться десь використовувати броньовану техніку, але і на це знаходимо протидію, але сама логістика як така по собі, вона досить нелегка, там навіть умовно під'їхати на К С П роти, щось завести, це задача не із простих, щоб шановні глядачі розуміли, що там не лише на Л Б З дуже важко там зайти-вийти, ні, там за десять кілометрів від фронту також небезпечно пересуватися, виконувати логістичні задачі. У ворога ситуація, напевно, така сама, тому що наші ударні засоби і засоби розвідки плюс-мінус на тому самому рівні працюють, і ми так само стараємося відпрацьовувати по їх тилам, ускладнювати там той самий підвіз Б К, заміну хлопців на позиції.
Ем, Вовчанський агрегатний завод – це такий об'єкт, ну, фактично навколо якого теж точилися бої певний період до цього. Чи там щось змінилося?
Бої там і досі точаться. Варто розуміти, що агрегатний завод – це не одна будівля, це велика мережа там різних будівель, і там, умовно, не все знаходиться під нашим контролем, це більшість. І там постійно точаться бої. Неможливо сказати, що там, знаєте, там кожен день перестрілка, там воно виходить з однієї руки в іншу. Так, ситуація вона стабілізована, дещо статична, але там деякі вилазки ворога постійно є, вони постійно намагаються якісь провести там малі наступальні дії, там навіть в складі там до п'яти чоловік там вийшли десь, намагались там штурмувати ту будівлю. Про такі речі просто не розповідають, тому що це, скажімо, не масована якась операція. Але так постійно відбуваються бойові дії в районі агрегатного заводу.
А що ви бачите, чи намагаються там росіяни сконцентрувати сили, можливо, підтягують?
Якщо говорити в загальному про напрямок, навіть там північні, південні околиця Вовчанська, це, напевно, пов'язано з умовним там закінченням Курської операції, більше підтягненням на е, Сумський напрямок. Е, на наш напрямок також заводяться свіжі резерви ворога, е, намагаються проводити ротацію, дещо підтягують техніку, можливо, готують якісь там більш кардинальні наступальні дії, і їм потрібен більш, так скажемо, свіжий особовий склад.
Ем, Якщо говорити про використання росіянами дронів, наскільки воно є активним, ну і, до речі, оптоволокно, чи вони використовують його, власне, на, на вашому відтинку в околицях Вовчанська?
Перше запитання – так, активно, досить, досить активно, і що саме головне, вони використовують його ефективно. Тобі ж немає такого, що в них там якісь пілоти еф пі ві там чмоні, в них погано працює розвідка. Проти нас діє хороший ворог, вони фахівці. І якщо брати саме оптоволокно, то в оптоволокно вони дуже добре розвинулися. Вони мають як само дрони з оптоволокном на нічних камерах, на денних. У них досить довгі котушки, досить довге оптоволокно, і вони можуть залітати досить далеко. Вони це роблять вправно, навіть в деяких моментах там умовно в них повчаємося, десь щось собі підбираємо і намагаємося протидіяти, знаходити їхніх дрончиків, вражати.
Ну, але довгі котушки, ви говорите, скільки це, це може бути приблизно, бодай?
Ну, варто розуміти, що там котушка, можливо, там на тридцять кілометрів, то на тридцять вже зрозуміло, що він не полетить, але там відомі випадки їхнього враження, то у них дронщики можуть на оптоволокні там вразити ціль, умовно, від їхньої точки, вони залітають на двадцять плюс кілометрів. Ну, це такий середній показник. Якщо там якісь там поодинокі ситуації, то я думаю, що вони, в принципі, на тридцять могли залітати. Але і в нас, якщо брати, то навіть там підрозділу Мадяра, здається, там встановлював рекорд, то він, здається, на сорок один залітав. Це вже ж не такі суперпоказники, але в нас не всі підрозділи можуть на оптоволокні так далеко залітати.
А чи можна сказати, що що стосується оптоволокна, то ми поки росіян, як це, наздоганяємо, тобто вон, за ними першість у цьому використанні?
Я б сказав, що в них першість як і по масовості цих дронів, по ефективності застосування, тому що все-таки їх більше. Так, можливо, десь і по якості, тому що в них це вже якось поставлено на поток виготовлення, ну, там, від держави. Все більше залучається комерційників на оптоволокно, у нас ситуація дещо відстає. Але за допомогою тих самих донатів, за допомогою тих самих небайдужих людей, десь держава допомагає, то ми все-таки, можливо, нас доганяємо, то, скажімо, ідемо завжди за ними за спиною і надаємо гідну відповідь.
Ну і ми вам за це дуже вдячні, за вашу роботу і, звичайно, за те, що знайшли можливість вийти у прямий етер. Так само вдячні тим людям, які взяли участь у сьогоднішньому зборі. Як бачите, він не є закритий, тому, будь ласка, якщо є бажання, якщо раптом натрапили на цей відеоматеріал вже в записі, в повторі, так само варто підтримати збір.
Понад п'ятдесят тисяч.
Пресофіцер понад п'ятдесят, так, ну це на поточну мить, а далі, сподіваємось, там інерція певна буде, так як я говорив, аудиторія, яка дивиться це в, в записі. Отже, пресофіцер бригади «Форпост» із на псевдо Чорнило з нами на прямому зв'язку. Вдячні.